Так, зараз, зараз мені підказують, що виходить зараз президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з літака. Колего, напевне, давай поверну тобі слово, ти краще бачиш трансляцію. Зараз, будь ласка, розкажи, що там відбувається.
Так, справді, щойно е, відчинились двері американського борту номер один, і Дональд Трамп спустився по трапу. Е, він прибув сюди на летовище раніше, але сорок п'ять хвилин, приблизно тридцять хвилин сорок п'ять не виходив з літака. І зараз він прямує у напрямку ось цієї розстеленої червоної доріжки, про яку ти згадувала, де далі є великий напис «Аляска дві тисячі двадцять п'ять». І, очевидно, Трамп, як ми і говорили, за попереднім сценарієм зараз прямуватиме до трапу літака, на якому прибув Владимир Путін, і вже там зустрічатиме російського диктатора вже на американській землі. Зараз ми це бачимо наживо. Ось Трамп наближається у червоній краватці до червоної доріжки, але Путін вже теж крокує червоною доріжкою. Очевидно, як він виходив з літака, камери упустили, і зараз, швидше за все, вони вже зустрінуться ось тут посередині на червоній доріжці. Сигнал з Путіним наразі зник, не показують нам наші колеги. Нагадаю, що цю трансляцію ми отримуємо від міжнародних агенцій, тому виходимо з того, що бачимо на своїх екранах. Ось Владимир Путін, ось Дональд Трамп. Судячи з усього, вони рухаються один одному назустріч, і зараз буде рукостискання президентів, після чого вони вирушать вже на військову базу, де і мають розпочатися їхні переговори. Зупинився Дональд Трамп, чекає на Владимира Путіна, якому зараз потисне руку, що серед провідних лідерів світу останнім часом не настільки розповсюджене явище, адже в певній ізоляції перебуває через війну в Україні російський диктатор. Так, протягнув руку Дональд Трамп, тисне він руку Путіну, щось обмінюються першими словами. На жаль, не чуємо ми, про що йдуться перемовини, більше щось Путін розповідає. Усмішки, рукопотиски, і далі вони вже прямують разом червоною доріжкою. Отже, зустріч відбулась. Президенти прибули вчасно і, очевидно, вчасно розпочнуться і переговори Трампа і Путіна. Трамп, зокрема, ось зараз віддає честь американським військовим, які зустрічали їх. Нагадаю, все це американська військова база. Там відбудуться переговори президентів, тож зустрічають лідерів держав представники армії Сполучених Штатів.
Згадувала Ольга Кошеленко про винищувачі, які на аероп... стоять в аеропорту військової бази, а ще кілька винищувачів щойно промайнули над головами президентів. Це вже, схоже, така домашня заготовка від Дональда Трампа, аби продемонструвати свою військову міць своєму російському гостю. Зараз час, очевидно, для офіційних світлин. Невідомо, чи зараз буде якесь хоча б невеличке неформальне спілкування з журналістами, адже брифінг заплановано вже після переговорів. Запитують, як мені вдалося почути, здається, запитали Володимира Путіна, коли він припинить вбивати цивільних, на що російський диктатор вдав, що він не чує, показав на вухо і попрямував далі. Ось така була спроба поспілкуватися з учасниками саміту, але, очевидно, всі відповіді на запитання вже після переговорів. Отже, вже сіли до автомобілю президенти Сполучених Штатів і Росії. Зараз